Мої вітання вам. Вирішив я посіяти помідори Аксіому. Сьогодні четверте лютого, вечір, сів в котельні. Не дивлячись на ці місячні календарі, хто там, до речі, знає зараз, що по місячному можна сіяти, не можна. Але я вам скажу, що на це я ніколи уваги не звертав. І завжди в мене хороший врожай був. Хороший врожай був тоді, якщо ти про нього хорошо подбаєш. А місяць мені ніколи ролі не грав, якщо чесно. Сію помідори зараз у двісті вісімдесят восьму касету. Зроблені ось такі лунки прям касетою. Сію зі скла. Ось так зараз покажу, якщо буде зручно одною рукою. Зручно, видно. Висипаємо насіння на скло. І пішов. Позгортав, позгортав. Ось так, бачите. Потім відсувається на зовсім трошки. Так, щоб воно падало. Дивіться. Хоп. Хоп, хоп. Так дуже швидко сіяти. Навіть можна сіяти насіння, яке вже трошки прокільчилось. Який план дій далі? Зараз я його посію, поляю, потім завертаю в стрейч-пленку і ставлю в тепле місце на підлогу для прокільчування. двісті вісімдесят восьма касета — це мала касета, але так як ми плануємо п'ятнадцятого лютого вже переїжджати в теплицю зі всіми всякими своїми ділами, то цього вистачить, щоб їм якраз підрости за цих десять днів, воно там щось повилазить, а там вже будемо пересаджувати в великі горшки літрові. От. І також зараз посадю геркулеса. п'ять грам геркулеса — це приблизно десь тут сімсот п'ятдесят штук його є. Посадимо геркулеса. Богдан вже має там настоящі листя пускає. А помідори, до речі, дивіться, дам корисну пораду початківцям та й бувалим, мабуть, пригодиться. Якщо колись, я розкажу історію, колись я сіяв прямо на город, земля на городі вже така сухенька, і насіння сієш, і практично не видно, де воно впало. То ми що робили? Я взяв харчову фарбу, оці що крашенки красити, замочував насіння, туди додавав цієї фарби, і воно о, ставало таким червоним. Ну, я червону додавав. І дуже хорошо, я вам скажу, видно було тоді в землі, куди воно падає. Так що таким способом можна покращувати собі процес посіву. З перцем та сама тема, сію так само на, на склі. Перець Геркулес, нічим не оброблений. Ось такий він приїхав.
В тому році теж був не оброблений, я сіяв. Сіється так само, як і помідори. Кіторк, торк. І погнали. Бачите, тобто не потрібно брати в руку насінинку, визбирувати його, де воно там є в цій манерочці. От. Ось така була. Хотів зважити, щоб вам пересчитати, скільки тут вийшло. Але повіримо на слово, що там п'ять грам, і просто порахуємо, скільки вийшло ячейок. Щоб не загубити і не перепутати касету, я підписую, а підписую обичним коректором. Фірму не покажу, яка. За рекламу ніхто бабки ж не дає. От. Дивіться, вже рік, а воно не стерлося. Уявляєте? Сама лучша тема підписувати це коректор білий. Досіяв я перець з п'яти грам пачки. Получилося вісімсот тридцять чотири насінинки. Получилося дві касети повних і одна. Ось тут не вистачає тридцять штук до кінця. Це я розділив на грами, получилося в одному грамі сто шістдесят шість насінинок. Він виявився легшим, ніж насіння е, перцю Богдан, який я буду садити і який продавав насінням. Там в один грам важив, е, ну, входило сто двадцять насінин, я рахував, а тут сто шістдесят шість. Насіння набагато легше. Але це нам не помішає. І як завжди, по старій традиції, запаковуємо його, це все діло, в стрейч, ставимо в тепле місце і дня два-три, і тут же воно буде вилазити.